Сучасні шахраї не відстають від прогресу. За новою методикою скачування грошей з ваших банківських карт виконується за допомогою вірусної програми, яка завантажена на ваш мобільний телефон. Нова вірусна програма завантажується на телефон через інтернет-ссылки, а потім переводить шахраям гроші з банківських карт абонентів. В Україні масові випадки мобільного шахрайства через шкідливу програму не зафіксовані, але в сусідній Росії це вже константа. А враховуючи те, що інтернет-простір не має кордонів, в такій ситуації попереджений означає озброєний.
На смартфон пользователя приходит смс-сообщение, содержащее ссылку на вредоносное программное обеспечение, которое способно без участия владельца похищать деньги с э, его баланса кредитной карточки. Для борьбы с этим нужно постоянно обновлять свои, свое антивирусное обеспечение на смартфоне, также проверять баланс своей карточки.
Вірусна програма видаляє повідомлення банку щодо операцій з рахунком, тому важливо постійно перевіряти особисто транзакції вашої банківської карти. У разі, якщо зловмисників спіймають, їх чекає від двох до п'яти років позбавлення волі за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Цікаво також, що у сусідній Росії стали більш жорстокі умови придбання сім-карток. Тепер за недостатню інформацію про покупця будуть оштрафовані продавці. Нашим законодавчим органам саме час подумати про такі ж нововведення.